Згідно реорганізації Державної податкової інспекції міста Южного об'єднують вже в Комінтерново пройшла реорганізація, об'єднують з об'єднаною державною податковою інспекцією Комінтерново. На сьогоднішній день поняття, як буде працювати Державна податкова інспекція, вже не може наперед забігаю. Ми самі не бачимо і не розуміємо, як це буде, тому що об'єм роботи дуже великий. Як це бачать? От, сьогодні приїжджали до нас заступник та представник кадрів ОДПІ, Комінтерновської ОДПІ. І вони також не бачать, як буде працювати інспекція. Побажання, які ми хотіли, ми їм висказали. А дуже, в зв'язку з тим, що дуже багато відмов, і дійсно працівників, які, я вважаю, цінні для Державної податкової інспекції. Ну, побачимо, ще 2 місяці є у нас впереді. Ми вже одну реорганізацію пережили. З 30, 34 чоловіка у нас залишилось 23. І плюс до цього у нас ще маса декретних місць. Тобто люди працюють декрет на декреті, даже так. То на сьогоднішній день з 23 чоловік в інспекції станеться, це буде відділення 6 чоловік. В одному відділенні Южненському буде працювати 6 чоловік і один заступник буде, який курірувати Южненське відділення. Другим працівникам на сьогоднішній день, ну, мені невідомо, але Комінтерново буде запропонують працювати і посади в ОДПІ Комінтерново. Хто погодиться, буде працювати там, хто ні, і в зв'язку з, звичайно, в зв'язку з тільки з транспортною розв'язкою, тому що Комінтерново, з Южного до Комінтерного мало ходить транспорту, тому і стоїть, ну, дуже багато людей відмовляються від посади. В Комінтерново в Об'єднаній державній податковій інспекції є сервісний центр обслуговування платників податків, що керівництво Державної фіскальної служби в лиці Мілютіна Глеба Володимировича і заступники, які курірують податкову інспекцію Южного, звичайно, ну, буде все створено для того, щоб платники податків отримували в повному обсязі всі послуги, які податкова і до цього ну, виконувала. Тобто, я думаю, що платники не пострадають. В Одеській, Миколаївській області, всіх інспекціях, малих інспекціях, для реорганізації об'єднують до більш крупних, до інспекцій, де є ЦОПи, це для обслуговування платників податків, щоб максимально надати послуги для приватних підприємців та юридичних лиц. Є срок цей 2 місяці, який людина може ще, може передумає хтось і не знайти собі місце. Другі, звичайно, будуть шукати місце десь. Згідно законодавства є 2 місяці, але ті, хто згоден підписався, то буде наказ, який будуть зараз переведені до вже Комінтернівської об'єднаної державної податкової інспекції.